Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, ну що, пішов сезон кос, але попри то ще пили деякі є, які чекають на ремонт. Трохи, знаєте, з людьми, ну, не сваруся, але кажу, чому не несете зимою пили, коли вже йде кошення, трава? Ну, несіть вже в той сезон, коли воно ще тоді цей, бо тому що принцип такий, трава росте і самі знаєте, дуже така, як не знаю, як, ну просто страшно росте, якби на дріжджах. От. І в першу чергу, звичайно, робляться коси, пили суну на бік. От. І все, так що якось так пили чекають в довший ящик трохи. Тому потрібно коси зараз людям, бо тому що трава не чекає, потім що сокиру брати до тої трави, звичайно. Добре. Значить так. Профілактика, друзі, по пилі, обслуговування. Значить, що ми виявилося? Значить, шнурок був обірваний, стартер вже зробив, друзі. Старт я зробив. Тепер знімаю тут, от, дивіться, увага. Зараз, щоб вам було добре видно. Так, увага, дивіться. Тут во. Опа-па. Оце є дуже частою причиною поганих заводок бензокос. Не скидує оберти, завишені оберти, погано заводиться і на холодну, і на горячу, тому що тут відпустилось. Тут бажано. Бажано, друзі, оце все зробити і ставити на фіксатор різьби. Звичайно, звичайно. Зараз я відкручу, бо тут ще катушку треба міняти. Ну, можна дріт буде замінити, в принципі, тут доштукувати. Є варіант, але я йому, певно, свіже поставлю. Хай воно вже буде по-людськи. Я б собі того не лишав, наприклад. Ви б собі лишали чи ні? Я думаю, теж, напевно, що ні. <clears throat> От. Тому зараз будемо ту всю справу розбирати. Де ж мій п'ятий номер ключика, щоб тобі добре було. А во є. Отаке зараз. Ми то все знімаємо. Подивимося, в якому стані ще щеплення, друзі. Розхідник. Чекайте. Розхідничок наш. Так, не йде зараз. Треба то все. Ого. Ого, друже, ти не хочеш йти? Хто ж тебе так чарівно закрутив? Він тут проскакує. Той піде. Той піде. Треба брати зараз чарівний ключ і відкручувати. Просто завал. Ой! Так, так.
Зараз, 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 зараз ми ще так підняти трохи, щоб до нього добратися. Зверху чіпати. Тут вже все розвалене. Дивіться, що тут робиться в редукторі. Ай-яй-яй. Отого буде розбивати шліцеву. Просто завал, я не знаю. А знаєте, через що то стається? Дивіться, ще раз показую. Добре, давайте я відкручу, може. Якщо відкручу. Попробую відкрутити. Значить, нас він йде туди. Не знаю, вчепив я його, не вчепив. Зараз собі намічу, щоб я бачив, чи там щось йде, чи не йде. Чи треба газовий брати ключик. Дайте проскальзує вроді. Не йдеть. Беремо ще серйозніше. Це мій модний ключ. Ще модніший. Перший номер вроді би. Зараз що ми його вилікуємо тим. І зараз я вам розкажу, значить, чому розбивається. Отут, во, друзі, бачите? От чому розбивається. Відстань між двигуном і тим дишом, він би мав бути отут во десь. На рівні пояса, це зависоко, друзі. Ну от. І людина, отак во, знаєте, коси і задницю помагає. І що в нас робиться? Мотор розбиває відносно штанги гумову оцю проставку, яка є, отей амортизатор. Коли вже отого роздолбане, тоді шліцева в редукторі, що каже? Вибачте, я йду спати. Тим більше, люди не змазують ще шліцевою ззаді. Ви то, що редуктор мажете, прошу мазати ще і шліцеву. От і все. О, пішов, я чую, що хряснуло. Але то не той болт, що би, по ідеї, мав бути. Тут, напевно, прийдеться цілий редуктор міняти, може. Подивлюсь зараз.
Да, болтик трошки задовгий. Він тут вперся, бо зараз наша п'ятерка піде, бо вона в мене конусна, вона мусить відкручувати. Він тут просто болт такий карявенький, кривий якийсь. І взагалі тепер дивимося. Зняти треба нам отут хомутики. Роз'єднати електромережу. Так. Є. І тепер, друзі, тепер абракадабра. А, ще не все. Ще не вся абракадабра, бо тут ще буде. Подивимося на щеплення. Як розхідник. Я вам скажу, там попандос теж. Дивіться, щеплення нема. Бачите, лисе, все, блиститься, колодок нема. Ну та що? Треба то все робити, треба зливати бензину, щоб не хлюпало. А тоді вже залиємо. Подивлюся до пробки. Одним словом, така профілактика серйозна для коси потрібна. Надіюся, що з двигуном тут порядок, вроді би дергається. Неохота щось там далі лізти. Тут достатньо тих всяких поверхневих речей. Звичайно, карбюратор я почищу. Прокладку. Замінце масло, бачу, лиється добре. Таке рожевеньке, гарне і не шкодує масла. Дякувати Богу, тільки мені банки не вистачить. От. Ще трохи на дні лишилося, слухайте. Може, не буде хлюпати, га? Ставимо на низ. Певно, людина хотіла косити, а воно раз і не котиться. Коси пробуємо. Сапун дується, це дуже-дуже добре, який знаходиться в пробочці. Добре. Ну, того чудо. Ото треба зараз усувати. Так. Йдемо, значить. Йдемо. Так, тепер відкручуємо. Але попередньо знявши, друзі, шланги, які люблять у нас просочуватися всюди. Раз. На бачку. На руки вважайте.
Якщо треба, то я нагріваю феном ту всю справу, якщо не йде. Тепер відкручуємо карбюратор. Так. Знімаємо того діда. Є. Відклеївся. Прокладка сидить, дивіться. А того як дотягнути, то ми на фіксатор різьби поставимо, друзі, і буде добре. Тут взагалі відкручено. Я вже мовчу звідти. Прокладка є, друзі, але воно все тут відпустилося. Непогано взагалі-то, але я її все рівно, напевно, поміняю на кращу. Та вже задубіла. Для мого ж переконання ми, напевно, зробимо тут. Тепер, дивіться, ще один фокус-покус. Дивимося на циліндр, друзі. Трохи негр вже. Не знаю, масло, ну, лиє людина, то вже лиє. Пробуємо кільця. Де моя викрутка? А ну, увага. Пружинить. Пружинить. Не переживайте, нічого не зробите, воно твердіше, ніж та викрутка. Все, пружинить. По сальниках, друзі. Сухо тільки пилюка від щеплення. Щеплення міняємо. Щеплення міняємо, друзі. Катушка, типу, теж робоча була, але з тими дротами, огризками вони там щось доштуковували. Ну, я би того, чесно кажучи, не лишав, напевно. Так, катушка у нас правильно стоїть, правильним боком. Все. Тобто дріт має бути звідси, я вам вже то показував. Багато раз. Де в нас має стояти дріт? Знаєте, вона ще тут відкручувалась колись, певно, ні. Дивіться, бачите? Показую. Тут і тут відстань, яка, бачите? Тут є вже, буде запалення мінятися. Якщо ви зробите отак, запалення буде раніше, то вже не є добре для неї, тому що властивість перегрівання. Також вже тяга буде трохи не та, ну відносно все, воно має, ніби незамітно, але воно свою роботу робить, знаєте. Людина собі думає, що так має бути. Катушка, друзі, має бути отак. Не ближче до отвора дріт, а отак має бути. В сторону вихлопної дріт має виходити, щоб собі розуміли. Таким чином. Все.
Міняю її. Що я буду лишати? Той огризок, щось там штукувати. Знаєте, якби ще ті катушки коштували дорого. Раз. І якби їх не було дефіцит, ну треба було би хімічити. Щось така, якась, скажімо, коса чи пила ексклюзивна, де немає запчастин, ну тоді мусиш хімічити вже, варіантів нема. Є ж кусок дроту. А так тут піде під заміну і все. По щепленню, друзі. Йдемо по щепленню. Відкручуємо, дивимося. Та й будемо міняти. Підшипники. Чуть-чуть люфт є, але сальники ще дихають, не хочу, щоб людині набігало по ціні. Що я йому буду там, вже як щось буде робитися, тоді вже поміняється. Якщо буде щось серйозніше, нехай ще поршнева виходить свою роботу. Ну то є постійний клієнт, він все одно з часом прийде. А так працює, хай ще робить. Не будемо рухати її. Такого критичного люфта нема ще. А натягувати на гроші який сенс. Отаке. <coughs> Відкручуємо, відкручуємо. І зараз подивимося на те щеплення. От, я думаю, ви всі ті вже речі там бачили, всякі розборки, зборки. Я думаю, вже коли я то все зроблю, я вам відзвітую, що робилося і як воно пішло. І це, ну, факт той, що треба тут все трошки поробити. Буде. Притискаю щеплення до маховика, тому що там є пружини. Якщо вони нам, друзі, полетять, прийдеться ту кришку знімати. Вони десь, як правило, люблять до магніта чіпатися. Бачите, от вони. О. Все. Потім то все культурно видути. Дивіться. Я так легенько, але я не буду багато. Добре, що так. І все. Воно гарне є маслянистий такий, щоб воно фактично могло би бути сухіше, але. Ну, дивіться, щеплення, бачите? Ну, під заміну, це є розхідник, друзі. На декілька років вистачає. Ще залежить, хто як косить. Запам'ятайте, заходите в траву, чи це ножом, чи лескою, попередньо давши газу, тоді заходите. А дуже багато людей запхав ножик або шпулю з лескою в траву, то тоді дає газу. Щоб ті косів рушити оце все. Штангу, шпулю в траві з місця. Зусилля йде у нас, друзі, на щеплення. І на чашку, і на колодки то все тре, розумієте? Якщо ви в повітрі додали газу, воно зачепилося і тоді пішло, воно тоді буде служити довше значно, так що майте на увазі. Отаке. Якось так по двигуну вроді би ще дихає. Не буду щось там заглядати далі, я думаю. От, але буде собі служити ще зараз.
Можна камерою залізти, але я не бачу потреби. Ви знаєте, є потертя трохи. Опа-па. А мені то не подобається, а вона не буде добре робити. Ого-го. Да, на жаль. Треба скидати циліндр ще. Треба скидати циліндр. Не знаю, то вже треба дзвонити до господара і говорити. Хоче то. Давайте подивимося на ту сторону. Да, вона робити не буде. Тут є вже такий пропил, прозадир. Добре, що подивився зараз. Опа-па. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Може, то зразу йому і підшипники поміняти на колінвалі, і сальники. Ну, не знаю, то бачите, то вже така ситуація з тим, що вона хоче ремонту. Да. І нині пити, і завтра пити, а хто ж то буде на вас робити, а хто ж то буде на вас робити. Тай-най-на-най-на-на-на-на-най-на, тай-на-на-най-на-на-най-на-на, най-на-на-най-на, та-най-на-най-на. Я вам скажу, друзі, трава росте сумасшедшо просто. Ото ви бачили відео, як я в селі був, тепер то все розцвіло. Трава росте, я не знаю, в свій час, кажу, я косив числа 15 травня, ну трава отка була вже. Середня підліску, такі, знаєте, щоб воно давало ради і все. І пішло. Минулого року косилося вже раніше то діло. От. Цього року таке саме. От. Я не знаю, якісь зміни такі кардинальні пішли в природі, що та жара, я не знаю, яблука падають серед літа. Ренета взагалі не хотіла лежати. Гнила ще на дереві, а де зима, взагалі ренети не було. Так, дивимося на циліндр. Друзі, вона зажарена і вона робити не буде. Колінвал тут дихає. Тут колінвал добрий. Я не знаю, я напевно низ би не рухав ще. Може лишим, але воно... Не знаю, буду як він згодиться, тоді вже будемо говорити.
Ну, циліндр. Циліндр, друзі. Давайте подивимося. Опа-па. Ви бачите, увага. Світим. Зараз, щоб вам було видно. Дивіться. Бачите, це є зі сторони випуска. Тепер дивимося на впуску. Що в нас каже вікно? Тут теж є потертя. І все, не знаю, і що я маю сказати. Камера згоряння не є дуже велика, це добре. А хто виробник циліндра? Тут не пише нічого. Тут теж якісь цифри, тільки перемичка, бачите, стоїть на випуску. Щоб випуск не зламався, зробили перемичку. <laughs> Ну, отаке. Ну та що, циліндр все дубця. Там щось погнуло, побило, я без поняття, трошки щось було таке собі. <coughs> Добре, бачиш, заліз то-то-то, стартер робився, то, ну, треба робити капітальову роботу тут. Бо варіантів, друзі, нема. Або вона буде працювати, а так, перепрошую, знаєте, на півдороги я не люблю ставати. Ну то що, дивіться. О, яка вроді масло нормальне, менш більш витирається нагар. Але що лилося до того, воно мені не дуже подобається. Дивіться, що поробило, бачите? Ну то ясно, що вона не буде працювати. Добре, що я її не пробував заводити після якоїсь там чистки карбюратора. Я що, руки на лотереї виграв, а? Скажіть. О, за що йдеться, бачите? І все. Коротше, напевно, треба міняти все. Буде і підшипники зразу сальниками зробимо. Крім колінвала. Сальники, підшипники, поршнева. Колінвал залишається, друзі, бо він є добрий. О, ну і катушка запалювання, щеплення. Одним словом, добре. Все, зроблю, тоді будемо дивитися. Коротше, друзі, печалька. Поговорив з господаром чисто по-людськи, все як має бути. Тут набігла сума йой-йой-йой, ще редуктор, ще карбюратор. Також голка, клапан форсунка трохи так піддуріває. І це як його? Голка теж підкусує. Ну, одним словом, треба з ним або бавитися. І то таке на двоє баба ворожила, то карбюратор, грубо кажучи, під заміну, практично. Отаке. Ну, неохота посеред дороги, як говориться, в полі, на траві щось варюватися, щоб щось там потім, як говориться, людина кляла. Та й все, отаке. По редуктору нижньому, верхній вже тут шліців нема. Дивіться, зараз вам щось покажу. Дивіться, отак. Я тримаю тут штангу, дивіться. Бачите, вже все. Ну, вже дубця. Так що якось так.
<clears throat> Одним словом, людина вирішила брати нову косу, ну, як вже є, так є. Так що якісь такі от справи. Ну, а там вже буде ніби в дужках на запчастини, ще щось там і тому подібне. Культурно зараз то все збираю і все. Так що якось так. Добре. В такому разі до нових зустрічей, друзі. І всім па-па. От таке от відео було. Я думаю, дефектовочне. І в загальному якась така ситуація. Добре? Слава Україні, героям слава, друзі. Всього доброго. Ну, отаке от. Будьте здорові. Ну, а так як в нас ще, знаєте, на Домініканському соборі пише: лиш одному Богу честь і слава на латині. Але скажу вам, немало важливо, що можна і сказати нашим хлопцям славу. Так що не цураймося того, вони того варті. Всього доброго. Задля того, як говориться, за рахунок них. І дякувати Богу, що ми можемо навіть я з вами оце відео тут знімати, розумієте? І щось говорити, так що я не повстидаюся цього говорити. Так, їм також буде слава. Всього доброго і нашим всім колегам, які загинули. Всього доброго вам, щасливо, будьте здорові, па-па.